О, добрий день!
Добрый день, everybody.
А- А ми тут на адвент-календарі Б З В П якраз говоримо про сухпаї. Тому діставайте галети, нашпиговуйте це все мьодом і приєднуйтесь. Прийом їжі в армії – це не завжди великий стіл і приємна бесіда, як в початковій сцені фільму «Скажені пси» із Квентіном Тарантіно. Подекуди на війні обід – це сухпай на природі в стилі сцени із фільму «Вцілілий» із Леонардо Ді Капріо. Тому познайомтеся із сухпайком, вашим судочком із гречкою на час служби в армії. Сухпай складається із трьох прийомів їжі. Тож поки хтось там у себе в ай ті тільки винаходить комплексну доставку здорового раціону на день кур'єром, Збройні сили України роблять це з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за допомогою головного сержанта. В цілому сухпай також нагадує новорічні подарункові набори, коли найсмачніше з'їдають з самого початку, і потім все, що там залишається, це рисова каша і галети. Дуже багато галетів. Безмежна кількість галетів. Галети можна знайти завжди. Ви будете вражені, але в Збройних силах України є люди, які навіть зі звичайного сухпайка можуть зробити розкішний мишленівський обід прямо в бліндажі. Та що вже казати, навіть із упаковки із сухпайка можуть зробити розкішну люстру вам бліндаж, а також е, водоізоляційну систему. Сухпай є дуже універсальним завдяки тому, що всередині він може зробити так, що вам не захочеться їсти, а завдяки тому, що ззовні і вашій винахідливості він може зробити так, щоб у вас не промокали чоботи.